Компанія Rheinmetall виготовить для України дві зенітні самохідні установки Skynex. І це дуже крута штука, яка зможе відчутно посилити ЗСУ. Щоб дізнатися все про неї, не забудьте додивитися відео до кінця. Тут я розповім про Skynex і порівняю її з західними і радянськими аналогами. Система Skynex – це комплексна система протиповітряної оборони, яка складається з декількох компонентів, зокрема 35-мм автоматичної гармати Oerlikon Mk3, програмованих боєприпасів Ahead, оглядових та інфрачервоних камер, лазерного далекоміру та радару стеження X-Band з функцією автономного пошуку цілей. 35-мм автоматична гармата Oerlikon Mk3 є основним засобом ураження цілей у повітрі. Вона може вистрілювати програмовані боєприпаси Ahead, які мають високу точність та здатність підібрати траєкторію руху цілі, що забезпечує їх ефективність проти різних типів повітряних цілей, включаючи дрони та ракети. При ціні шахеда в 7-9 тисяч, а ракети в декілька мільйонів – це відносно вигідний розмін. Проте я думаю, що вона може й використовувати і звичайні 35-мм боєприпаси. Система також має оглядові та інфрачервоні камери, що забезпечують можливість виявлення цілей у повітрі та їх відслідковування, а також лазерний далекомір, який дозволяє визначити точну відстань до цілі. Ці компоненти разом із радаром стеження X-Band з функцією автономного пошуку цілей забезпечують високу ефективність системи Skynex у протидії повітряним загрозам. Завдяки своїм характеристикам, система Skynex дозволяє забезпечити захист від різних видів повітряних цілей, включаючи літаки, гелікоптери, безпілотні літальні апарати та ракети. Давайте поговоримо про те, як її створили. Історія розробки Skynex пов'язана з німецькою компанією Rheinmetall, яка спеціалізується на розробці та виробництві зброї і військової техніки. Система Skynex була розроблена як засіб протиповітряної оборони для захисту військових об'єктів, включаючи артилерійські позиції, аеродроми та інші стратегічні об'єкти. Перші прототипи Skynex були представлені в 2012 році, а вже в 2013-му система була вперше показана на виставці оборонної техніки Eurosatory у Парижі. За даними компанії Rheinmetall, Skynex є найбільш ефективною системою протиповітряної оборони в своєму класі та може ефективно протистояти сучасним засобам повітряної атаки. Для України система Skynex є особливо важливою, оскільки вона може забезпечити захист від дешевих безпілотників, на яких жалко тратити ракети С-300. Відтак, використання Skynex є дуже вагомим плюсом для захисту від російських атак. А тепер перейдемо до порівнянь. І спочатку я її зрівняв би з сучасними західними аналогами. Почну з MANTIS. MANTIS є трохи старішою системою протиповітряної оборони, розробленою в 2007-2010 роках для прикриття німецьких військ в Афганістані. Її зробила та ж компанія Rheinmetall Defence. Хоча MANTIS і Skynex мають подібні цілі та функції, між ними все ж є різниця. Почну зі спільного, що та, що та система має 35-мм гармату. І щось я підозрюю, що на MANTIS також можна застосувати керовані снаряди. Також вони мають ну дуже схожий дизайн. Їх реально відрізнити важко.
Але MANTIS має трохи гіршу, але все ж досить сучасну систему керування вогнем. Основна відмінність від Skynex саме в використанні штучного інтелекту. Також MANTIS має менше на 3 км дальність дії – 5 км, а для малих цілей то зовсім тільки 3. Skynex має можливість працювати на відстанях до 8 км. Я в принципі вважаю, що Skynex – це прямий наслідник MANTIS. Якось так. Обидві системи йдуть майже в рівень. І що мене найбільше вразило в цій поставці, то це те, що Німеччина має на озброєнні тільки 12 MANTIS і 0 Skynex. Україна стане першим оператором цих систем. І дуже круто, що нам надають такі сучасні девайси. Також є ще цікава розробка Centurion C-RAM, з якою також варто порівняти Skynex. Вони обидві використовуються для захисту військових та цивільних об'єктів від атак з повітря. Однією з найбільш вагомих характеристик системи Centurion C-RAM є її здатність виявити та локалізувати цілі на великих відстанях завдяки використанню радіолокаційних датчиків та штучного інтелекту. Це дає можливість оперативно реагувати на загрози та ефективно захищатися від них. Skynex, з іншого боку, є системою гарматного вогню, що використовується для захисту від атак з повітря за допомогою автоматичної гармати, яка знищує ворожі снаряди та БПЛА в повітрі. Таким чином, ця система є ефективним засобом захисту від безпілотників та інших повітряних цілей, які не мають складної електроніки для завад. Але основна відмінність в озброєнні. Система Centurion C-RAM має декілька типів зброї, призначених для відбиття атак з повітря. Ці засоби включають в себе гармати М61 «Вулкан» та «Фаланкс», а також ракети Stinger та Hellfire, які, до речі, можуть бути встановленими на вже передані гвинтокрили UH-60 Black Hawk. Якщо ви ще не бачили відео про ці гвинтокрили, то воно зараз з'явиться тут. Також не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Для мене зараз це дуже важливо. А тепер продовжуємо. Гармати М61 «Вулкан» та «Фаланкс» призначені для вогневого ураження цілей на невеликих відстанях. Тоді як ракети Stinger та Hellfire можуть відбивати цілі на відстані більше 3 кілометрів. Отже, можна сказати, що система Centurion C-RAM має більш розвинене озброєння, яке забезпечує вогневу підтримку в разі атаки. У свою чергу, система Skynex має більш розвинені радіолокаційні засоби та можливість взаємодії з іншими видами озброєнь, що забезпечує більш високий рівень захисту у ситуації атаки з повітря. А тепер давайте перейдемо до порівняння з тими зенітками, які вже є в ЗСУ. Почну з 2К22 Тунгуски. З радянськими системами порівняння Skynex може бути досить складним завданням, оскільки вони мають різні роки розробки і відмінності в принципах дії. Та й в принципі радянські зенітки вже застаріли.
2К22 Тунгуска була розроблена в 1970-х роках. Її головне завдання є захист від літаків, вертольотів і крилатих ракет на відстані до 8 кілометрів. Вона озброєна двома 30-мм автоматичними гарматами з запасом 1900 снарядів, а також 8 протиповітряними ракетами «Стріла-2» на пускових установках, що дозволяє вести ефективний вогонь по повітряним цілям різної величини та швидкості. У свою чергу, Skynex призначена для ефективного захисту об'єктів від широкого спектру повітряних загроз, зокрема дронів та крилатих ракет, на відстані до 7 кілометрів. Система складається з безпілотного літального апарату, радару та оптичної системи слідкування за цілями та керованих 35-мм снарядів «Ahead». І, як на мене, це вже само за себе каже, чому ця зенітка краще за радянську. Але ще в нас на озброєнні стоїть ЗСУ-23-4 «Шилка». І потрібно її також рівняти з Skynex. ЗСУ-23-4 «Шилка» – це також радянська система протиповітряної оборони, яка була розроблена в 1960-х роках. Головною зброєю «Шилки» є 4 автоматичні гармати калібру 23 мм. У порівнянні з Skynex, ЗСУ-23-4 є менш ефективною у захисті від низько пролітаючих дронів та безпілотників, оскільки ця система була розроблена для боротьби зі швидколітаючими літаками та гелікоптерами. Вона має дальність 2,5-4 тисячі метрів, в залежності від типу снарядів, на противагу 7 кілометрам в Skynex. Ну і, звичайно, немає керованих пульок. Тому нові системи, як і очікувалось, набагато краще за радянські. Оскільки єдине, що вони мають, це бойовий досвід. ЗСУ «Шилка» застосовувалася в різних місіях і довела свою надійність. А Skynex – абсолютно нова розробка, і її ефективність перевірятись буде вже в Україні. Ну і звичайно ж її потрібно ще порівняти з вже переданими німецькими зенітками Gepard. Основним буде те, що Skynex має управління вогнем на основі штучного інтелекту, що не дивно з огляду на роки її розробки. Ну а Gepard є більш старою зеніткою, яка має також 35-мм калібр, але не має програмованих снарядів. Проте вона на 100 пострілів на хвилину скорострільніша. Не 1000, як в Skynex, а 1100. До речі, якщо в них один калібр, може, можна якось до Gepard прикрутити керовані снаряди, як то вже українці провертали з західними ракетами для наших літаків. Це було б чудово, але не знаю, чи можливо. І щодо використання Skynex. Ну, в першу чергу це шахіди, для яких потрібні дешеві снаряди, щоб банально збивати їх не було дорожчим від виробництва цих БПЛА. Ну і, можливо, іноді точними снарядами пуляти по ракетах. Також її можна буде використовувати для прикриття військової або енергетичної інфраструктури. Ну, як на мене, Skynex – це дуже потужна зброя. Ви самі тільки що переконались, наскільки вона краще радянських систем. Дві штуки не замінять їх всі, але це стане чудовим доповненням для ЗСУ. Але також Україні вже передали або планують в найближчому майбутньому і іншу техніку. Тому давайте не будемо казати до побачення, а зустрінемось тут або тут.